Сьогодні ми будемо спостерігати за снігурями. Взимку на покритих снігом деревах, чагарниках з'являються красені снігурі. Снігурі недарма мають таку назву, бо прилітають з першим снігом. За своїм розміром трохи перевищують горобців. Самки і самці відрізняються за кольором пір'я. Оперення самця досить колоритне, а самки забарвлення менш яскраві. Снігурі тримаються невеликими зграйками. Чим сильніше мороз, тим спокійніше сидить зграйка. Пересуваються тільки збирати їжу. З наближенням темряви вся зграйка летить в кущі або на дерева, де і ночують, приховуючись в гілках. До нас прилітають пізно восени і оселяються недалеко від людського житла, можуть в садах. Хоча снігурі і відносяться до співучих птахів, їх спів подобається не всім. Найбільше їх голос нагадує свист або металевий скрип. Самі снігурі дуже спокійні птахи, які ніколи не влаштовують бійні через корм. На жаль, садівники їх недолюблюють, так як вони поїдають бруньки і пагони молодих рослин. Ось такі вони яскраві, спокійні, дуже гарні пташки-снігурі.